У сучасному світі молодь потребує простору для розвитку, навчання та реалізації власних проєктів. Це особливо актуально для сільської місцевості, де подібні можливості часто обмежені. Прикладом успішної реалізації є простір спільнотворення Open Space у Новоселівській громаді. Його відкрили на початку липня. Для цього сільська рада своїми силами виконала ремонт в захаращеному приміщенні, а все обладнання та матеріали для подальшої роботи було придбано за грантові кошти.
Сільська рада виконала повністю ремонтні роботи в даному приміщенні, а за грантові кошти ми закупили необхідну техніку, обладнання, інвентар, матеріали для майстер-класів різноманітних, для того, щоб дозвілля було різноманітне і цікаве.
Одним з перших проєктів, який реалізувався після відкриття простору, стала школа медіаграмотності. Її проводили професійні медійники для молоді.
Було дуже багато інформації крутої про медіаграмотність. Для мене це було і була і нова інформація, і дійсно та, що я вважала так чи не так, вагалася, а воно підтвердилось там мої здогадки. Для моєї дитини, яка разом зі мною з особливими потребами, от дійсно йому також круто, і він, він в соціумі, він спілкується з однолітками, він чує дуже важливу інформацію, а не сидить там в гаджеті, в телефоні. Ну, крутий простір.
Протягом п'яти днів учасники ознайомилися з професіями журналіста, відеооператора, редактора та дізналися секрети створення якісного відеоконтенту для різних соцмереж.
Я прийшов в понеділок, щоб познайомитися з кимось новим, дізнатися чогось більшого. Найбільше мені сподобалося про відеокамеру, як її правильно налаштовувати, як правильно знімати. Я дізнався багато про соцмережі і радив би своїм однокласникам приходити сюди.
Мені тут дуже подобається, тому що для мене тут відкривається дуже багато нових можливостей. Я дізнаюсь багато чого нового. Е, Наприклад, на попередніх заняттях я дізналася, що потрібно перевіряти інформацію, яка приходить нам з будь-яких джерел, тому що є багато фейків, дезінформації.
Створення мультифункціональних просторів, таких як Open Space, є надзвичайно важливим для розвитку молоді. Вони надають не лише можливості для навчання та самореалізації, але й сприяють розвитку соціальних навичок та професійного зростання.
Багато насправді людей, які були зацікавлені, їм подобається те, що ми розповідаємо, і щось вони знали, а щось дізналися нове. І загалом за цей тиждень м, такий великий курс пройшов, де діти і більш дорослі люди дізналися і про те, як створювати новини, як їх оформлювати, як їх знімати, як працювати в ролі журналіста і також як розвивати свої особисті сторінки.
Open Space у Новоселівській громаді є яскравим прикладом того, як подібні простори можуть змінювати життя молоді та стимулювати їх до нових досягнень.
Після сьогоднішнього заняття ми з подругою захотіли від, ну, створити свій аккаунт в Тіктоці, щоб його там вести, можливо, щось, якась аудиторія з'явиться.
Е, Знімати туди різні тіктоки, е, цікаві відео і не боятися критики.
Для громад та жителів, які хочуть створити подібні простори, важливо залучати всі доступні ресурси, знаходити можливості фінансування через гранти та залучати до участі місцеву владу.
Все реально, головне, щоб був запит від населення. Коли ви відповідаєте на їхній запит, коли ви вирішуєте реальну проблему, донор це відчуває, донор це розуміє і більш охоче дає кошти, бо ви закриваєте реальну проблему. Пробувати подаватися на інші грантові, на різні грантові заявки, бо можливостей зараз дуже багато. Головне – правильно розставити акценти, підготовити якісну заявку і заручитися підтримкою місцевих жителів, які будуть включатися в цей процес.
Також важливо залучати місцеву молодь до планування та реалізації проєктів, щоб створений простір відповідав їхнім потребам і був в подальшому максимально корисним для громади.